Вітаю всіх, хто зайшов на канал Фарфорія Talks. Хочу подякувати всім, хто коментує, хто ставить вподобайки, хто дивиться мої відео. Дуже вдячна новим підписникам за те, що підписалися, за те, що переглядаєте. І дуже сподіваюся, що вам подобається мій контент. Мене звати Людмила. Отже, сьогоднішня подорож. Присвячена вона сезону яблук. Ось ці яблука достигли у нас. Ми їх садили, дуже смачні, солодкі, в такій гарній кришталевій кольоровій фруктовниці. І, як завжди, моя улюблена порцеляна. Те, що у нас в сім'ї, чим ми користуємося і чим я особисто пишаюся. Отже, сьогодні присвячене відео порцеляні, двом сервізам і набору. В дев'яностих роках, я вже розповідала, Коростенський фарфоровий завод змінив кардинально випуск форм своєї продукції. Ось ця чашка, я вже їх показувала вам, форми такі, була створена в дев'яностих роках і дуже-дуже користувалася попитом. Ось такий набір ми маємо. На жаль, одна чашечка має скол. І ось такі яблука, така деколь по всій чашці. Чашка зручна. Ось клеймо, перший сорт, Коростенський фарфоровий завод, дев'яності роки. І нас зараз п'ять, п'ятеро в сім'ї, ну, тобто вже маємо ось таких п'ять чашечок. А далі хочу присвятити тому, що у мене є, і я дуже-дуже його полюбляю, ці два сервізи. Це столовий сервіз і чайний сервіз, які тато з мамою подарували мені на ювілей день народження в дев'яностих роках. І це сервіз фру-, фрукти.
Ось подивіться, будь ласка, який він гарний. Скажу чесно, я не зустрічала саме в такій комплектації ні разу на інтернет-площадках і столовий сервіз саме з цією деколью не зустрічала. Він дуже багато виглядає, дуже зручний, більш сучасно виглядав на той момент, коли був, випускався посуд іншими заводами, а також коростенським. І мені він дуже сподобався такою простотою, лаконічністю, а саме головне багатим декором, тобто деколью. Складається він. Супниця. Ось така, велика досить, але дуже-дуже е, зручна, вона невисока, бачите, і з маленькими вушечками у вигляді такого е, банячка, більш мені схоже. Далі, ось така теж. Це скоріше не супниця, а для других страв, щоб вони були теплими. Скажу чесно, ми дуже часто користуємося цією формою для овочів гриль, а ось цією для шашликів. Ну так. Далі йдуть ось таких чудових блюда. Хочу вам показати велике. Подивіться, яке воно. Дуже велике. Далі йде трошки менше. І наступне ось таке. Це можуть бути як і оселедниці використовуватися, можуть використовуватися як для бутербродів страви. Також дуже зручно подавати якісь запечені пироги. Далі в цьому наборі йдуть отакі салатнички. І ви не уявляєте, які вони зручні на столі. Вони глибоченькі, приблизно шість сантиметрів глибиною, овальних, і їх іде в наборі два. Ось, будь ласка. Далі соусник. Деколь, до речі, багата тим, що вона йде з двох сторін, бачите? Дуже гарна деколь, насичені такі кольори. Ось таке ще йде блюдо. І шість салатничків. Ось таких.
Ось, будь ласка. Далі спецовник сіль, перечниця і як же ж без тарілок? Глибокі тарілки тут незвичайні. Для страв глибоких ось така вона. Для того, щоб перша страва швидко остигала. Далі іде для других страв ось така тарілка. Я дуже полюбляю цю форму. Дуже зручна. Клеймо, будь ласка. І ось така десертна тарілочка. А далі, оскільки це на дванадцять персон столовий сервіз, то мама з татом вирішили, що обов'язково має бути ще й чайний. І ось, будь ласка, подивіться, яка краса! Дуже подобається мені ця форма. Настільки вона е, в українському такому нашому стилі, ці чашечки, ось ця цукорниця форма та навіть чайнички. Подивіться, які вони гарні. Два чайника в комплекті йдуть. Кришечку хочу показати. Подивіться, будь ласка, ось такі були накривочки. Молочник і дванадцять пар чашок. Чашечки дуже гарної форми. Мені вони нагадують чомусь баранівські форми п'ятдесятих років, трошечки усучаснені, але ручка в цих чашечок досить приваблива і зручна. Подивіться, будь ласка, ось така. Цікава. Блюдечко. Блюдечко фігурне, дуже гарне. Оздоба йде золотом. В столовому сервізі, коли замовляли, я просила не маму, щоб на заводі було без золотої кайми. Чому? Тому що я розігріваємо, ми в сім'ї розігріваємо в мікрохвильовці, можемо ставити в духову шафу і таким чином чайний сервіз з оздобою золотом, а ось, будь ласка, столовий сервіз без золота. Але він зовсім не гірше виглядає, ніж чайний. Ось така у мене спадщина. Я шалено пишаюся, що мої тато і мама дарували мені такі чудові подарунки. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. Будь ласочка, підписуйтесь на україномовний контент, підтримуйте. До побачення! Подорожуємо далі!